Я з родини військовослужбовця, батько мій був військовослужбовцем, все життя по військовим містечкам, часто у нього на службі бував, ігрушки там теж відповідно військової <laughs> тематики. Зараз продовжую проходити службу, вже двадцять сьомий рік пішов в Збройних силах. З чотирнадцятого року забезпечували інженерне обладнання позицій, забезпечували підвоз будівельних матеріалів, забезпечували інженерні загородження, наведення переправ. Я намагався завжди проводити час із своїми підлеглими. Тобто я разом з ними виходив, з саперними групами виходив, виходив з мостовими групами. Ну і внаслідок одного з виходів, вже повертаючись з нього, відбувся підрив на протипіхотній міні. На той момент, коли я підірвався і просто глянув собі на ногу, я вже зрозумів, що там буде ампутація, що навіть рівень ампутації сам собі вже визначив, лежачи в лісі, поки за мною прийшла допомога. А далі вже в реабілітаційних центрах, в лікарнях, в шпиталях. В плані психологічної якоїсь реабілітації я неї не потребував. Там зі мною питалися там спілкуватися психологи, результат був одним, тут нема про що спілкуватися. А от в плані фізичної реабілітації, ну, ти получаєш деякі обмеження, які будь-яка людина намагається подолати. І спорт – це дуже ефективний метод подолання цих обмежень. До протезування я намагався по можливості відвідувати спортзал, займатися, щоб не було ні атрофації мишць, нічого. І коли відбулося протезування, я став на протез, і я з першого разу на ньому пішов зразу. Не кожен може мобілізувати себе після поранення, знайти собі сили. Більшість так лежить на кроваті, хай у мене пальчик одірвало, я тепер жити без нього не можу. Або там на пробку наступають, або там замикаються в собі. Ну, дуже важко переносити, особливо якщо це молоде покоління, там хлопці там по двадцять, по двадцять п'ять років, блін, такого, такого возрастної категорії. Їм важче це дається. Він думає, що все. Ну, для мене це було трохи, трохи дико, а зараз це ще більше дико для мене це стає, коли я вже частково, ну, в певних питаннях обмежений в русі, потребую там додаткових засобів. І все одно я знаходжу в собі і час знаходжу, і можливості знаходжу.
Якщо брати вправи з гірями шістнадцять кілограм, двадцять чотири, можна вже й додому собі придбати, або якусь наборну гантелю, щоб можна було змінювати вагу на ній. Ну і так, дивлячись телевізор, але без баночки пива. І гратися той гантелькою, і гратися той гіркою.
Ви ведете малорухомий образ життя в більшості випадків після поранення важких і тому подібне. Не у кожного є можливість ту ж саму, наприклад, бігову дорожку поставити собі на балконі. Там. Тому не треба там сидіти в своїх квартирах, на диванчиках, перед телевізором. Тут один із елементів – це кардіонавантаження, це рухомість ваших суглобів, це звичка ходити на протезі, так, щоб коли на вас дивляться зі сторони, навіть не могли здогадатися, що ви йдете на цьому протезі.
Прийти і зайнятися собою. Причому в, в різних напрямках. В звичайних фізичних навантаженнях, на тренажерах, плавання тому подібне.
Це велотренажер. Скажімо так, він дуже корисний для осіб з ампутацією, частковою ампутацією нижніх кінцівок. Оскільки так дається навантаження, яке ви не завжди отримуєте при звичайній ходьбі. Плюс додатково ви розвиваєте рухомість своїх суглобів, тазового поясу і колінних суглобів. Ну і досить непогане також кардіонавантаження. Це змагання в даному випадку на тренажері «Концепт два» під час комплексу змагань «Сильної України» – це подолання певної відстані за сто секунд часу. В залежності від своєї, своєї підготовки. Виставляєте рівень навантаження. Чим більший рівень навантаження, тим більш мощний грибок виходить, але якщо ви не підготовлені, вас не хватить. Це час, який ви прогребли, навантаження на метраж і загальну кількість метрів контролюєте, яку, яку відстань ви вже проплили. Є багато тренажерів там, але вони дороговартісні, до них важко пробитися. Басейн, він завжди доступний для того, щоб прийти, для себе позайматися. Якщо брати це місто Київ, то досить багато благодійних організацій, така як наша «Крила перемоги», яка забезпечує підвоз хлопців сюди. Не потрібно забувати, що більшість поранених важко, вони десь півтора місяця, два місяці, до трьох місяців знаходилися прикутими до лікувальних койок. І далі розпрацювати це все, все, що залишилось, ну, це досить важко. Дуже гарно розроботуються легені, розвантажується хребет, розпрацьовуються всі суглоби, таз, плечовий пояс.
В порівнянні з професійними плавцями, котрі плавають на двох ногах, і вони е, з однією кінцівкою і на одній ласті, вони показують результат нуль сімдесят п'ять від професійного спортсмена. Це за два місяці тренувань. І це, і це не пацани, це не професійні спортсмени. Якби, да, вони вміли плавати, але так, щоб показувати такі результати, я вважаю, що це
Через рік після отримання основного протеза людина, якщо займається спортом полупрофесійно-професійно, має право на протезування спортивне. Тобто це додатковий протез, який більш зручний під час навантажень. Ну, для того, щоб пройти це протезування, я почав шукати виходи на спортивні організації. Мені кажуть, та ну, з Саней познакомся. Там слово за слово. Він запропонував поїхати на змагання з Федерацією стронгмену України, поприймати участь в змаганнях адаптивних спортсменів в складі, складі команди «Сильні України» від Києва.
Федерація Стронгмен разом з нашими атлетами, вони красавчики, вони допомагають військовим фізично реабілітуватися, плюс знайомитися з такими самими побратимами, да, зустрічатися, спілкуватися. Це реабілітує, допомагає людині потихеньку повертатися в соціум. Людина, яка втратила кінцівку, вона має йти далі. Таким чином показувати, що е, нас не перемогти. Тому що там десь програний бій – це не програна війна. Тому треба бути сильними всередині і йти далі, штовхати себе і таких, як ти.
Ну, і в итоге двадцять третій рік повністю <laughs> об'їздили. Івано-Франківськ, Ужгород, Славське, Полтава. В Києві було двоє змагань у нас. В двадцять третьому році поїхали до Мадриду, встановили там світовий рекорд перетягування вантажівок, який внесений до книги рекордів. Ми там ще й виступали за стронгменівськими вправами. Коли отак от виступаєш на змаганнях, знаходишся через, серед спортсменів, намагаєшся виступати з ними на рівних, і потім бачиш, як в цивільному житті деякі особи себе просто тупо запускають в фізичному плані, то ти не розумієш, як таке, ну, у тебе в голові просто не вкладається, як можна таке робити з собою. Скажімо так, я коли йшов на В Л К, я навпаки переживав, щоб мене не списали. Більшість хлопців, з якими я лежав в лікарнях, в центрах відновлювальних, вони всі мріяли повернутися до, до лав, до своїх побратимів і далі виконувати обов'язки. До речі, відкривається куча можливостей. Тобто, якщо, ну, ти отримуєш поранення, це не значить, що все, на тобі ставлять хрест і дають такого великого ускоряючого пінка тобі за межі військової частини. До граничного віку служити не планував, але враховуючи ситуацію в державі, я думаю, це буде необхідно і буде, це буде як приклад для інших осіб, Має їх вмотивовувати, проходити військову службу. Я нормальний, здоровий, повноцінний. Хто мене не знає і бачить зі сторони, людина ніколи не здогадається, що я йду на протезі, пересуваюся. Я роблю все для того, щоб взагалі не відділятися від інших, ні в чому їм не уступати. От я собі поставив за мету повернутися і вести повноцінне життя здорової людини. Чим я зараз і займаюся? Я далі продовжую військову службу, я далі займаюся фізичними вправами. На даний момент повернувся вже до строю, далі виконую свої обов'язки. Хто з моїх там хлопців, ті знають, кажуть, красава.